Чи можна жити без телевізора?
Можна. Можна в книжки все прочитати. Ну, все.
А як краще прочитати щось у книжці цікаве чи подивитися телевізор? Як краще провести час?
Телевізор подивитись.
А чому так думаєш?
Тому що в телевізорі все показують, а в книжки треба все читати.
А що цікавого по телевізору показують? Що ти полюбляєш дивитися?
Мультики, Лунтика, там, Черепашки ніндзі, Чоловіка-паука, Бетмена і все.
А якби не було телевізора?
Я читав книжки. Все.
А хто у вас вдома найбільше полюбляє сидіти біля телевізора?
Мама і папа. Тільки мама і папа.
А чому так?
Тому що вони віддихають завжди. Завжди працювали, а тепер віддихають. Скільки працюють, стільки віддихають.
Біля телевізора відпочиває, да?
Угу. Дивляться телевізор. І все.
А чому люди думають, що біля телевізора це гарний відпочинок?
Тому що в телевізорі можна дивитися, все, що захочеш, показують. Те, що ти захочеш, вони показують.
А тільки хороше показують по телевізору, чи треба думати, можливо, там щось і погане, негативне, зле показують?
Веселе. Тільки веселе. Нельзя. Я до нього кожен день йду і йду, йду і йду. Ніяк не установлюся. То на комп'ютер, то на телевізор.
А чому так? Що тебе тягне?
Ну, хочеться подивитися про різних тваринок, то про людей, які знімають всякі серіали. Там ще я дивлюсь мультики всякі.
Багато дивишся телевізор.
Да.
А скажи, як ти уявляєш, от раніше люди жили, взагалі телевізора не було.
Ну, думаю, що вони читали книжки всякі. Думаю, що вони самі ізобретали телевізори такі всякі. Ну, потім вже появлялись велосипеди, ось це все появлялось.
Все люди придумували, да?
Да.
Ясно. А скажи, будь ласка, від телевізора є якась користь чи шкода, як ти вважаєш?
Ну, думаю, користь якась.
А яка?
Ну, думаю, що користь в тому, що пользуватися ним можна дізнаватись всяких нових і нових, нових і тварин, там, всяких таких, ну, всяких рослин.
А шкода є якась від телевізора?
Ну, не знаю.
Ти не бачиш, да?
Не бачила. Думаю, є, немає.
А хто у вас найбільше часу в родині проводить біля телевізора?
Я і моя сестра. Ну, моя вся сім'я. Папа, мама, я і сестра.
Любите дивитись телевізор, да?
Да. Ну, саме більше я і сестра.
Батьки вас не сварять, що сидите біля телевізора?
Ну, ні. Можна і без телевізора, можна і з телевізором.
А як краще, з телевізором чи без телевізора?
Без телевізора. Бо від телевізора можна очі можуть боліти.
А чому?
Тому що показують, а очі дивляться, то і вони втомлюються і починають боліти. І ще всякі речовинки втомлюються і теж починають боліти з очками.
То ти телевізор не дивишся?
Інколи.
А скільки корисно дивитися телевізор, щоб для здоров'я це було добре? Скільки можна дивитися?
Одну годину.
А навіщо взагалі телевізор потрібен, як гадаєш?
Щоб дивитися, що в якій країні, як, нашу.